От воно, сиди, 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 сиди.
Стрийського району, так? Скажіть, будь ласка, чому сьогодні організувалися в таку, е, ну, тобто ви вийшли в цей об'єднаний ланцюг?
Я вирішив підтримати людей, я за Європу, за краще життя, майбутнє наше, своє майбутнє, своїх дітей, за всю Україну, щоб нам було краще жити.
Україна – це Європа!
Що, розігнати Верховну Раду і вибирати нового президента. Іншого виходу я не бачу.
Ну що?
Я думаю, що потрібно відстоювати свої права, потрібно боротися до останнього. Це означає, що він зрадив нашу державу, що він не, йому не можна, не можна далі керувати державою, він не повинен бути президентом.
Він весь народ.